Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках, щоденно звільняючи українські землі. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Президент України Володимир Зеленський вже втретє у цьому році побував з візитом у Сполучених Штатах Америки. За підсумками низки зустрічей, зокрема з президентом Джо Байденом та очільником Пентагону Ллойдом Остіном, вдалося домовитися про важливу для України військову допомогу. Як сказав Володимир Зеленський, є саме те, що потрібно нашим солдатам.
Є новий оборонний пакет, П П О, артилерія, снаряди, інженерні засоби. І довгострокова домовленість. Будемо разом працювати, аби спільно з Америкою Україна виробляла необхідну зброю. Це новий рівень нашої єдності. Копродукція в оборонці зі Сполученими Штатами – це історична річ. Нова промислова база, нові робочі місця для обох наших народів. Україна зможе виробляти, зокрема, П П О. Готуємось створити нову оборонну екосистему разом зі Сполученими Штатами, щоб виробляти зброю, щоб разом ще більше посилити свободу і захист життя. Це матиме глобальні позитивні результати. Я дякую, пане президенте. Дякую, пане президенте Байдене. Я дякую тобі, Сполучені Штати. Дякую тобі, Америка. Продовжуємо працювати заради посилення України. Дякую усім, хто нам допомагає. Слава усім нашим воїнам. Обов'язково переможемо.
Генеральний штаб Збройних сил України інформує. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальні операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Військові сапери продовжують розмінування правобережної частини Херсонщини. В першу чергу вони зробили безпечними населені пункти, куди повернулися місцеві мешканці, та розмінували значну кількість фермерських угідь. Але роботи у саперів тут і досі не початий край, бо ворог, відступаючи звідси, намагався зробити ці місця взагалі непридатними до життя.
Безкрайні поля Херсонщини, родюча земля – одна з найбільших житниць України. В цьому році вона дала перший після визволення врожаї пшениці, овочів, легендарних херсонських кавунів. Але, незважаючи на максимально напружену роботу військових саперів, величезні площі цієї пропахлої порохом землі і досі рясно всіяні мінами та іншими вибухонебезпечними предметами. Як зазначають самі сапери, роботи їм тут вистачить ще на багато років. Сапер з позивним «Фізрук» до війни працював викладачем фізкультури в одній із шкіл Одеської області. Премудрості роботи сапера осягав вже у сто двадцять шостій Одеській бригаді територіальної оборони. Вперше зіткнувшись з міною М С три, отримав поранення. Після шпиталю знов повернувся у стрій. До речі, ці міни-сюрпризи, саме така і їхня офіційна назва, ворог постійно підкладає під протитанкові міни, чим унеможливлює їхнє знешкодження. Та й інших неприємних сюрпризів під час розмінування завжди вистачає.
Дуже багато намінували вони, звісно. І міна під міною, ну, особливо зараз в таких зарослях трава, ну, висока, розтяжки тяжело знайти. Є такі міста, що вони просто зверху накидують там танкові, то легко знаходить, а є таке, що закопане, то зараз дуже ну, тяжко знайти. Поля, то практично всі в округі засіяні. Там буваємо, виїжджаємо за виїзд сто, сто з чим, здергуємо танкових.
Лише з невеличкої ділянки цього поля сапери зібрали близько двадцяти різноманітних мін та з десяток снарядів. І поки вони лише готуються їх ліквідувати, на поле вже виходять трактори. Земля, що за два роки забула запах хліба та заросла бур'янами, знову готова годувати людей. Тим часом біля лісосмуги сапери підривають першу частину своїх знахідок. Та йдуть далі. Нагадаємо, українська влада планує розмінувати всю територію України за п'ять-сім років після завершення війни. Розмінування ж аграрних земель заплановано провести впродовж трьох років після визволення території. Регулярне відпрацювання завдань у рамках корабельних навчань – запорука і результативного виконання бойового завдання, і збереження як членів екіпажів, так і корабельно-катерного складу військово-морських сил. Б З Ж. Ця абревіатура добре знайома кожному військовослужбовцю. Які сценарії аварійних ситуацій днями на одному з кораблів у рамках навчання боротьби за живучість було відпрацьовано, бачили наші кореспонденти.
Аварійна тривога! Завдання головного відділення.
Будь-яка аварійна ситуація на кораблі, а тим більше під час знаходження його у морі, вимагає реалізації чіткого механізму з подолання надзвичайної події. Кожен член екіпажу має чітко розуміти свою задачу і мати відповідні навички, які здобуваються саме під час навчань з Б З Ж. Цього разу військовослужбовці долали вогонь, воду і рятували побратима.
Зокрема, відпрацьовувались питання задимлення приміщень, е, боротьба з пожежею та боротьба за непотоплюваність корабля.
тобто надходження забортної води. Були проведені евакуація пораненого з аварійного приміщення з відпрацюванням там елементами першої, надання першої медичної допомоги.
Основну функцію під час надзвичайної події виконує спеціальна аварійна партія.
Її основна ціль – це недопущення там розходження аварійної ситуації по іншим відсікам корабля. Тобто аварійна пара, від, від роботи аварійної партії залежить безпосередньо живучість корабля.
Поки решта аварійної партії рятує корабель від умовної пожежі, фельдшер керує порятунком постраждалого. Мансур – медик за освітою, працював у цивільній лікарні, а двадцять першого року уклав контракт зі Збройними силами.
До того, як е, приїжджає до нас евакуаційна група, е, на домедичну допомогу йому надають на кораблі. В першу чергу повинен е, звернутися до командира А П, запросити добро на евакуацію постраждалого та зайти у саме приміщення, саме мені. Для чого це робиться? Для того, щоб е, з небезпечної зони витягнути постраждалого.
Врятувати та передати постраждалого на берег вдається. Допомагають і відшліфовані навички, і власний досвід.
Був випадок, коли дійсно е, проводилася евакуація постраждалого під час е, е, обстрілу ракетами. Е, Досвід в самій евакуації є.
У разі, якщо фельдшер аварійної партії теж постраждав, домедичну допомогу можуть надавати і інші, адже заняття теоретичні і практичні проводяться з усіма членами екіпажу. Під час цих навчань обов'язки командира аварійної партії покладено на людину, котру усі поважають і до думки якої завжди дослухаються, адже Юрій має чималий досвід аварійних ситуацій. Він потрапляв під обстріл, горів, тонув та був у російському полоні. Головне, вважає військовослужбовець, навченість, доведена до автоматизму, яка дозволяє за будь-якої надзвичайної події миттєво застосувати вже наявні навички та увага до деталей, на які слід звертати увагу в першу чергу.
Наприклад, там підготовка мотопомпи, водовідливного засобу, підготовка пожежного рукаву. І ми це відпрацьовуємо тренування.
По завершенню навчань стало зрозуміло, у випадку будь-яких аварійних ситуацій увесь екіпаж зможе їх подолати та мінімізувати можливі наслідки.
Гаряча перша справа – м'ясо чи риба, овочеві салати та смаколики. Так харчуються наші захисники на передовій. Щоправда, найважче – це підвести страви на позиції під обстрілами, та ще й по-тихому, щоб не видати ворогові позиції військових.
Бульйон курячий, каша гречана, а м'ясо тушковане і салат з свіжих овочів.
Ось такий обід чекає на наших захисників на передовій. Аромат неймовірний. Харчування в бойових частинах відіграє чималу роль. На столі щодня обов'язково м'ясо, риба, фрукти та овочі, навіть солодощі та протеїнові батончики. Готують страви в одному із населених пунктів неподалік лінії фронту. Далі на спеціальному транспорті підвозять військовим на вогневі позиції.
Все в режимі стелс. Заїхали швидко, хлопцям віддали, забрали пусту тару, уїхали, щоб менше создавати хаосу, передвіження якихось техніки біля вогневих позицій. Бувало, що там маршрут, допустимо, один в один день. Ночі напарник їздить, я утром заступаю, не знаю, куди їхати, дзвонимо, взнаємо.
Через обстріли автівки можуть незаплановано змінювати маршрут, бо змінюються позиції наших воїнів. Сергій – водій зі стажем, сам з міста Очаків. В перший же день повномасштабного вторгнення прийняв рішення залишити власний бізнес і стати на захист держави.
Тако буває, що сутками катаємося. Тяжко, звісно, але ми прийшли для цього, щоб робити цю справу.
Шеф-повар, що куховарить для бійців, також Сергій служить з дві тисячі сімнадцятого року. Допомагають і місцеві жителі. На свята пригощають варениками, пиріжками чи голубцями, тими стравами, які в умовах війни військові готувати не можуть через брак часу чи просто фізичного ресурсу.
На своїх машинах з власної ініціативи куплених доставляємо хлопцям їжу, ну, щоб вони не були голодні і могли виконувати бойові завдання. Зараз ми направляємося на одну з вогневих позицій. Недооцінювати противника ми не можемо, вони теж слідкують за кожним рухом. Буває таке, що або ти хочеш заїхати, ти не можеш заїхати із-за безпілотника, або ти починаєш рух на заїзд на позицію, починається обстріл і тобі примусово приходиться або розвернутися, або вже ризикувати, ну, там, своїм життям.
Поки кухарі готували і підвозили обід, наші гармаші встигли накрити позиції окупантів, знищивши техніку ворога. Тож гарячий обід буде поданий вчасно.
В дві тисячі чотирнадцятому вони стали на захист рідної країни і захищають свій народ та українську землю сьогодні. А повернутись до цивільного життя їм допомагає Український ветеранський фонд. Про ветеранів війни, їхнє відновлення та адаптацію у суспільстві, про гарантії соціального захисту та підтримку сімей загиблих, а також фінансову підтримку малого та середнього бізнесу ветеранів російсько-української війни говорили на зустрічі «Ветеранс Хаб».
Усі ветерани, які повертаються з війни, зіштовхуються з проблемою соціальної адаптації, працевлаштування та взагалі важко переживають отриманий досвід. Український ветеранський фонд, ініціювавши вже чимало різноманітних програм, допомагає ветеранам війни відновити свій стан та дає можливість скористатись грантом на соціальні проекти, відкрити чи відновити власний бізнес і зайнятись улюбленою справою.
Це безпосередньо соціальний супровід, це програми на реінтеграцію, на психологічну підтримку та допомогу ветеранам та членам їх сімей. Участь саме в конкурсних програмах, про яких ми сьогодні говорили, підтримки проєктів, такі як «Варто» або «Варто» для ГО, для громадських організацій та спілок, які опікуються ветеранами. За часів існування фонду сто тридцять три проекти отримали перемогу в розмірі сімдесят три мільйона гривень профінансовано, та більше двохсот проєктів отримали на суму чотири і три мільйона гривень, отримали фінан-, мікрофінансування ветеранського бізнесу.
На заході до обговорення були залучені представники місцевої та державної влади, адже задля ефективної співпраці важлива підтримка держави та місцевих громад.
Об'єднання всередині саме органів державної влади, місцевого самоврядування задля спільної мети, задля допомоги реінтеграції ветерана в суспільство не тільки після повернення, а й вже зараз. І я вважаю, що кожен проект і все, що стосується ветеранського бізнесу, це досить важливо як для самого ветерана, так і взагалі для держави, тому що ветеранський бізнес має зростати.
Ветеранський фонд працює задля захисту та розвитку кожного українського ветерана, аби їхнє життя після війни було соціально захищеним та кожен з них мав своє впевнене місце в суспільстві.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!